Нас, друзі, йде мод під назвою Clothing Mod. Ось, це досить такий прикольний мод, який нам додає різний одяг. Так, я думаю, ви теж повинні десь його були бачити, бо різні ютубери його використовують. Так, друзі, ось, наприклад, я зараз, е, не знаю, візьму щось із цього. М, Де тут він? О, поліцейський одяг, друзі. Так, тобто ви це точно мали бачити. Його був начебто раз навіть одягав у своїх відео. Так, це досить активно використовують ютубери, особливо Майнкрафт. Ну, ті, що знімають щось по типу серіалів. Ось, о, я забув повернутися до своїх звичайних розмірів. Так, як ви бачите, броня мінімалізується з нами. Навіть якщо ми викинемо якусь частинку цієї броні, а потім ми збільшимося, вона, ну, коротше, залишилась начебто дуже маленькою. Так, добре. Ось як ви бачите, як я виглядаю в цій броні. Далі я зараз візьму та одягну вже не поліцейську броню, а одяг хот-дога. І, друзі, до речі,